Хлобистов Іван Григорович народився 15 лютого 1926 року. У 6 років залишився сиротою. Зі своїм братом і сестрою виховувався в дитячому будинку. Війна застала їх у тітки в селі Вєтрово Березнегуватського району. У 17 років, 2 квітня 1944 року був мобілізований. 3 місяці навчався в полковій школі в місті Муромі Горьківської області, а потім фронт. Так розпочалося бойове життя Хлобистова Івана Григоровича. Воював у складі 4-ї гвардійської армії в містах Ровно, Ковель, Луцьк. У місті Луцьку армія була переформована, і Іван Григорович попав до 3-го українського фронту. Пройшли з боями Румунію, Австрію. Під Будапештом 23 грудня 1944 року о 3 годині дня був поранений. 2 місяці лікувався в госпіталі. Після госпіталю служив у 447-му загоні 12-ї дивізії в батареї 76-мм гармат 5-го козачого Донського кавалерійського корпусу. Перемогу зустрів в Австрії, в місті Вені. Після закінчення війни в складі цього ж корпусу був переправлений в Ростовську область, в станцію Константинівську. В 1946 році в травні козачий корпус розформували. В штабі дивізії Івана Григоровича направили на Далекий Схід у запасний загін в місто Биробіджан. Потім переправили на Курильські острови в 428-й загін, де прослужив до 1950 року. У 1950-му повернувся в рідний край. В Миколаєві вступив на курси шоферів. Працював шофером в місті Кривий Ріг, а потім переїхав в село Новоукраїнку, де проживає по сьогоднішній день і знаходиться на заслуженому відпочинку. Іван Григорович нагороджений медаллю «За победу над Германией», «За взятие Будапешта», 30 лет Победы в Великой Отечественной войне, 60 лет Вооруженным силам СССР, 20 лет Победы в Великой Отечественной войне.